Три. Раз, два, три.
Так, понятно, свободно. Первая копа.
C Q B.
C Q B. Давай!
Разъебать его.
Роз'їбем їх повністю.
Заходять вони всі отсюда.
П'ять коротких.
Отут, Тільки він дав обратний отчет, я все приміщення задуваю димами, блядь, щоб вони ніхуя не бачили.
Соломон, твой выход, они на твоей стороне.
Хтось перший зайде, хтось другий зайде, вони почнуть один одного клепати.
Судья, извини.
От коли вони поймуть оцей момент уже, ми почнемо, блядь, двигатися, вже заходити. Тобто, виходить, не нас штурмануть, а ми штурмануть.
Что их вообще не видно. Они все на улице.
Поділишся, ваш план удався?
Ну, судя по тим людям, що сидять ззаді, то це ті, що самі себе перебили.
Красиво, да, нас?
Потому что я не понял, кто это, типа.
Красиво, красиво, отдали нам ангар, сами, ну, засунули нас в этот ангар и дали периметр.
<laughs> Так що, в принципі, на вісімдесят відсотків він удався.
Ну, цікава гра, дуже познавательна, тим паче ми попрацювали безпосередньо з бійцями, зі штурмовиками. Це неоцінений досвід, досвід можна отримати від бойових хлопців, дуже цікаво, раджу всім.
Є окопи, є C Q B, є стрільби, дрони є, труби є. Все як в житті.
Люди можуть попрацювати на різних етапах, з різних видів тактичної підготовки.
Тут є військові, тут є спеціалісти, тут є страйкбольні люди з досвідом.
Будь-яка гра – це можливість навчитися чомусь новому.
Організація на дуже високому рівні. А, так, я є не військовою людиною, я є цивільний, але розумію, що Ситуація в країні, е, треба робити пропаганду того, щоб люди все ж таки, поки є час, навчалися. Гуртуйтеся, записуйтесь, приїжджайте. Тут все добре, все окей, дружній колектив.
Хочу подякувати за надану допомогу волонтерам зі Львова, за цей замечательний подгончик, який допоможе нам нищити ворожу силу кацапів.
Слава Україні! Героям слава!